Вітаю, мої маленькі друзі! Рада знов зустрічі з вами. У світі так багато всього цікавого, і все хочеться дізнатися, побачити та зрозуміти. Весь світ відкрито перед вами зі своєю різноманітністю, правилами та законами. І сьогодні ми з вами поринемо у цікавий світ транспорту. Тож давайте разом грати та пізнавати його. Але перш ніж розпочати грати та виконувати різні завдання, давайте пригадаємо, які ж бувають види транспорту. Почнемо ось з цієї картинки. Роздивіться її уважно та назвіть, як на вашу думку називається транспорт, який рухається виключно по дорогам. Молодці, наземний. А цей транспорт рухається тільки у повітрі. Тож як він називається? Так, повітряний. Роздивіться цю картинку. У якому просторі рухається цей транспорт? Вірно, по воді. Тож як він називається? Розумнички, водний транспорт. І нарешті ось цей транспорт рухається тільки по залізничним коліям. Як ви вважаєте, як він зветься? Вірно, залізничний транспорт. Ну що ж, пригадали, тепер можна й пограти. Перша гра «Четвертий зайвий». Ось чотири картинки з видами транспорту. Поміркуйте, який з них зайвий. Отож, позашляховик, швидка допомога та автобус – це міський наземний транспорт. А ось потяг тут зайвий. Чому? Так, тому що це пасажирський залізничний транспорт. Молодці. А на цій картинці який четвертий вид транспорту зайвий? Отож, поліцейська машина, легкова машина та один гвинтокрил білого кольору. А зайвий другий гвинтокрил, тому що він червоного кольору, так? Які ви молодці, все вірно. Ми впорались, тож граємо далі. Будьте уважні. Знайдіть самий важкий транспорт. Увага на ваги. Отже, поміркуйте, який вид транспорту найважчий. Трамвай, вантажівка чи літак. Не забувайте, що більш важкий вантаж завжди опускає чашу вагів донизу.
Ну що, є відповідь? Ну, звісно, це літак. За допомогою перших вагів ми визначили, що трамвай важче вантажівки. Ну, а другі ваги нам підказали, що літак – це найважче, чим трамвай. Третє завдання вам теж сподобається. Будемо порівнювати картинки. Подивіться на ось ці дві картинки та знайдіть 5 відмінностей. Я вам дам певний час на визначення, але якщо вам буде важко визначитись, відео можна зупинити і уважно розглянути ще раз картинку. Тож час пішов. Ну що, а тепер звіримося. Ви великі молодці, я сподіваюся, вам вдалося знайти всі 5 відмінностей. А ця гра на увагу. Знайдіть зайвий предмет. Одній машині тут не місце. Знайдіть її. Час пішов. Ну що, знайшли? Звісно, ось вона. Єдиний позашляховик серед самосвалів. А ось іще одна картинка. Знайдіть зайвий вид транспорту. Яка зайва машина? Все вірно. Єдиний гусеничний трактор серед усіх колесних тракторів. І з цим завданням ви впорались. Ну, а на цій картинці треба знайти та порахувати всі види повітряного транспорту. Час пішов. Скільки у вас вийшло? Якщо 8, то ви дуже уважні. Пишаюся вами. Ось ми з вами і пограли, і виконали складні завдання, і пригадали при цьому деякі види транспорту. Я сподіваюся, вам сподобалось сьогодні цим займатися. Якщо так, то чекаю вас на наступну зустріч. До побачення!